Цього року криворізькому колективу виповнилось двадцять років. У їх репертуарі вистава на тему української класики «Леся Українка», «Кам'яний хрест» Василя Стефаника і легендарна пластична драма за мотивами творів Тараса Шевченка «І мертвим, і живим, і ненародженим».
Идею мне подарила Лариса Николаевна Кадырова с позиции «Саша, сделайте». И вот с тех пор как-то так получилось, что мы приступили к этой работе.
В основу драми покладено поеми Тараса Шевченка «Катерина і Гайдамаки», проте талановитий режисер по-своєму трактує великого кобзаря, читаючи між рядками.
Настоящий поэт и настоящая литература, она содержит такой объем информации, который вы можете считывать как хотите. Хотите слово, хотите жест, хотите даже музыкально.
Велика література Тараса Шевченка, пластичне вирішення вистави, підсилене музичною драматургією, у підсумку створило воістину казковий коктейль. Енергія руху народжувала у кожного присутнього свої власні, неповторні символи й образи. Сценічні картинки розповіли глядачам про багато чого. Таким чином, постановнику вдалося передати усім без виключення свої думки і слова, висловлені через мистецтво танцю. Павло Москальов, Артем Білібов, Стас Пелешук, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини.